Друзі, всім привіт, мої вітання. Сьогодні рухаємось на авторинки в Польщі, в місто Кутно, для того, щоб підібрати два автомобіля для клієнтів. Перший автомобіль будемо розглядати Ford Mondeo 2008-2010 років випуску. Має бути кузов універсал, механіка шестиступенева. Двигун має бути 2-літровий дизель або 2-літровий бензин. То перевага все ж таки є до дизелю. Якщо дизеля не буде і буде гарний варіант бензиновий 2-літровий, звісно, будемо теж розглядати. І бюджет клієнта максимальний 25 тисяч злотих. Другий автомобіль, який будемо сьогодні розглядати, це буде або Volkswagen Touran 1,6 бензин, або 1,9 дизель, або Opel Zafira 1,8 бензин. Бюджет десь 22-23 тисячі злотих. Отож, друзі, я погнав, зараз побачимо, які автомобілі взагалі там є. Буду тримати вас в курсі всіх справ. Не забуваємо тиснути лайк, написати будь-який коментар та підписатися на цей YouTube канал. Все, друзі, я погнав, гарного перегляду. І так, друзі, висновок такий. Ми підібрали все-таки для клієнтів два автомобіля, але не такі, які ми їхали шукати. Тобто замість першого варіанту, що ми мали знайти Ford Mondeo, ми підібрали Renault Laguna 2010 року випуску, яку я вам пізніше покажу. А другий автомобіль ми мали підібрати Зафіру або Таурана. Теж ми не знайшли хорошого варіанту. Варіантів було досить багато, але хорошого нічого не було, то ми підібрали Шкода Octavia 2012 року випуску. Теж вам її пізніше покажу. Ось так, друзі, зазвичай буває, що люди спочатку дивляться в інтернеті, оголошення розраховують на одне, а коли ми поїхали на авторинок, люди сідають, проїдуться в одному, другому, третьому автомобілі і змінюють свою думку і купують інші автомобілі. Так як це сталося сьогодні. Ось тільки що я завіз клієнта ночувати в готель, завтра будуть забирати автомобілі. І зараз я повертаюся і покажу вам ті автомобілі, які ми придбали. Ну і взагалі покажу, які там автомобілі ще продаються на тому автокомісу. До речі, то перевірений продавець, він займається автомобілями, приганяє із Бельгії та Німеччини. Якщо вас зацікавить якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі.
Звертайтеся, будемо приїжджати оглядати. До речі, і за бажанням клієнта він ще дає рік гарантію на коробку передач та двигун. Ну там, звісно, потрібно буде доплатити якісь пару сотень злотих. Ну то вже там домовленість по місцю. Отож, друзі, я вже під'їжджаю, зараз вам все покажу. Так, ось перший автомобіль, який ми сьогодні зарезервували для клієнта, тобто забронювали, це Лагуна 2010 року випуску, 2.0 дизель. Шестиступенева механіка. Автомобіль в гарній комплектації. Дуже гарно виглядає. До речі, 2 дні тому тільки був привезений із Німеччини. Ще навіть не було ні оплачено ні акциза, ні техогляд не був зроблений, ні страховка, тому сьогодні дали залог за автомобіль. І за днів 3 клієнт вже приїде і буде забирати. Друзі, ось цю Шкоду Октавію ми придбали, рік випуску 2012, 1,6 дизель на 105 коней, пробіг автомобіля 192 тисячі кілометрів. Це у нас механіка шестиступенева, автомобіль був свіжо привезений із Бельгії. Завдаток сьогодні дали, завтра клієнт вже буде забирати. Напевно, автомобіль замиканий. Ні, автомобіль відкритий, покажу вам, як він виглядає. Ціна автомобіля 29 900 злотих. Це другий автомобіль, який ми сьогодні придбали на цьому автокомісу. Да, до речі, ще 4 зимових колеса, хоч старих, але все ж таки вони є. Kia Ceed в універсалі, рік випуску 2010, 1,6 дизель, 116 коней, пробіг автомобіля 219 тисяч кілометрів і ціна 20 тисяч злотих. Автомобіль був привезений свіжий з Німеччини. Коробка у нас механічна, шестиступенева. Opel Astra H в універсалі. Рік випуску 2010, реєстрація 11-го була, 1,7 дизель, 110 коней, пробіг 195 тисяч кілометрів і ціна автомобіля 18 тисяч злотих. Механіка шестиступенева.
Peugeot 308 SV. Рік випуску 2012, 1,6 HDI, 112 коней, пробіг 178 тисяч кілометрів і ціна 22 тисячі 900 злотих. Механіка шестиступенева. Opel Astra H, п'ятидверний хетчбек, рік випуску 2005, 1,7 дизель, 100 коней, пробіг автомобіля 223 тисячі кілометрів і ціна 13 тисяч злотих. Механіка. Ford Focus в універсалі 2011 року випуску, 1,6 бензину на 105 коней, пробіг 199 тисяч кілометрів і ціна автомобіля 25 тисяч 700 злотих. Механіка. Kia Ceed, п'ятидверний хетчбек, рік випуску 2007, 1,6 дизель, 90 коней, пробіг 219 тисяч кілометрів, ціна автомобіля 16 тисяч злотих. Механіка. Всі автомобілі мають дуже гарний вигляд, самі бачите. Lancia Delta, рік випуску 2010, 1,6 бензина, 120 коней, пробіг 219 тисяч кілометрів і ціна автомобіля 21 тисяча 900 злотих. Механіка. Honda Civic, рік випуску 2008, 1,4 бензин, 90 коней, пробіг автомобіля 198 тисяч кілометрів, ціна 21 тисяча 900 злотих. Коробка механічна. Volkswagen Golf шостого покоління, п'ятидверний хетчбек, рік випуску 2010, 1,4 бензин MPI, 16 клапанка на 80 коней, 196 тисяч пробігу і ціна 26 тисяч злотих. Механіка. Honda у нас зарезервована. Seat Leon, 11 рік, 1,4 турбобензина, 125 коней, 167 тисяч пробігу і ціна автомобіля 24 тисячі злотих. Механіка.
Ford Focus, п'ятидверний хетчбек. Рік випуску 2012, 1,6 дизель, 95 коней, пробіг 225 тисяч кілометрів і ціна 27 тисяч 900 злотих. Механіка. Opel Astra H зарезервована. Toyota Auris Універсал. 16 рік випуску, 1,6 дизель на 115 коней, пробіг 173 тисячі кілометрів. І ціну зараз дізнаємось, підійдемо ближче. Там за панелью не видно. Так, і ціна на автомобіль 47 тисяч злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Ford Mondeo 2007 року, 1,8 TDCi, 125 коней, пробіг 228 тисяч кілометрів і ціна автомобіля 18 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева. Chevrolet Cruze в універсалі, 1,8 бензин, 16 клапанка, 229 тисяч пробігу і ціна такого автомобіля 26 тисяч 900 злотих. Механіка. Dacia Duster, рок продукції 2013, 1,5, дизель на 107 коней, пробіг 175 тисяч кілометрів і ціна автомобіля 31 тисяча 900 злотих. Механіка шестиступенева. Hyundai iX35, 13 рік, 1,6 бензин, 16 клапана на 136 коней. Пробіг автомобіля 163 тисячі і ціна 50 тисяч злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Chevrolet Orlando, 12 рік, 2.0 дизель на 163 коні. Пробіг 206 тисяч кілометрів і ціна автомобіля 31 тисяча 900 злотих. Якщо не помиляюся, це має бути 7-місцевий автомобіль. Так, механіка у нас шестиступенева. Так, друзі, це 7-місцевий автомобіль.
Друзі, вчора привезли Renault Grand Scenic, рік випуску кінець 2012 року. Це у нас 1,5 дизель. Ціну ще невідомо, пробіг щось там плюс-мінус 200 тисяч кілометрів. І коробка у нас автоматична. Якщо зацікавить когось такий варіант, пізніше зможу дізнатися ціну. Ось, друзі, які автомобілі приїжджають, в якому стані. Звісно, десь є невеличкі царапинки і так далі. Вони їх убирають і перепродають. Kia Sportage, рік випуску 2008, 2.0 дизель на 140 коней, пробіг 198 тисяч кілометрів. І ціна автомобіля 21 тисяча 900 злотих. Механіка шестиступенева. Toyota Avensis. Рік випуску 2006, 2.0 бензин на 147 коней, пробіг 206 тисяч кілометрів і ціна автомобіля 19 тисяч 900 злотих. Механіка. Шкода Roomster. Рік випуску 2009, 1,6 MPI, восьмиклапана на 70 коней. Пробіг автомобіля 189 тисяч кілометрів і ціна 15 тисяч 900 злотих. Peugeot 2008, рік випуску 2013, 1,2 бензин, 16 клапанка на 82 коні. Пробіг автомобіля 109 тисяч кілометрів і ціна 39 тисяч 900 злотих. Механіка. Opel Meriva B. Рік випуску 2012, 1,7 дизель на 110 коней. Пробіг автомобіля 205 тисяч кілометрів і ціна 26 тисяч 500 злотих. Механіка шестиступенева. Opel Astra H в купе. Дуже гарно виглядає даний автомобіль. Прибув він із Бельгії. Рік випуску 2008, 1,8 бензин, 16 клапанка на 140 коней. Пробіг автомобіля 179 тисяч кілометрів і ціна 18 тисяч 900 злотих. Механічна коробка п'ятиступенева.
Ну ось, друзі, такі автомобілі ми сьогодні підібрали для клієнтів. Я думаю, варіанти є досить непогані, популярні автомобілі. Ну і що найголовніше, клієнтам все сподобалось. Ну і можливо, якщо когось зацікавив якийсь варіант із того автокоміса, звертайтеся, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Будемо зідзвонюватись з продавцем, будемо дізнаватися більше інформації по автомобілях. Ну і все, друзі, тримаємося, не забуваємо ставити лайк, писати коментар, підписуватись на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, слава Україні! Я погнав, до побачення!